Всім привіт! Мене звати Аня, і це вже друге відео на каналі, і воно буде присвячено арії Магди з опери «Ластівка» Пуччіні. Перше, про що ми поговоримо, це контекст арії. Опера «La Rondine», як вона називається італійською мовою, в перекладі «Ластівка», була написана Пуччіні в 1917 році. Це лірична історія про кохання. Нагадаю вам, що внизу ви знайдете всі тайм-коди, і якщо ви добре знаєте лібретто цієї опери, то, звичайно, можете просто пропустити цей шматок. Яке ж місце займає ця арія в опері? Арія відбувається в першій дії. Тут ми знаходимося у Парижі, у вітальні Магди на її вечірці. Гостями є поет Пруньє, дами, заможні друзі та молодий Руджеро. Але він з'явиться трохи пізніше. Що стосується початку опери, то можемо його охарактеризувати як такий легкий, світський запах шампанського, такий парижський салон 1910-х років. Жарти, розмови про любов, про легкі почуття. Але за цим всім є, ми бачимо, відчуваємо духовну порожнечу головної героїні Магди. Що ж відбувається перед арією? Перед арією ми чуємо, як поет Пруньє вигадує історію про Доретту та співає легку пісеньку. В якийсь момент він зупиняється, і це саме той момент, коли ми чуємо слова «Chi il bel sogno di Doretta poté indovinar», які перекладаються «Хто би міг розгадати чарівний, прекрасний сон Доретти?». Тут раптом підхоплює його Магда, продовжуючи співати, і вона перетворює цю салонну просту пісню на відкриття своїх почуттів. І саме тут розкривається її персонаж. Що ж відбувається під час цієї арії? Під час цієї арії Магда, вона ніби втрачає контроль і в якийсь момент вже перестає співати про вигаданого персонажа Доретту і починає співати про саму себе. Цей момент можна назвати його навіть пророчим, тому що тут вона ще не знайома з молодим Руджеро, простим, щирим юнаком, з яким незабаром вона утече заради справжнього кохання. Але в арії вона вимовляє слова, які стануть її долею. Що ж відбувається після цієї арії? В залі тиша, всі зворушені, всі аплодують, але вони не зовсім розуміють, що сталося. Для них це просто красива імпровізація. А насправді Насправді тут ми розуміємо, що Магда, можливо, вперше в житті розуміє, що її багате, дуже комфортне світське життя, воно порожнє. Порожнє, бо в ньому немає справжнього кохання. І саме після цієї арії вона зустрічає молодого Руджеро, як ми вже сказали до цього, з яким вона утече і з яким вона нарешті зможе прожити цей чарівний сон Доретти, чарівний сон або реальність про кохання. Отже, підсумуємо. Ця арія, вона є дзеркалом всієї опери. На початку ми бачимо таку грайливість, кокетство, а середня частина, вона нам вже дає побачити, відчути пробудження почуттів головної героїні. І фінал, він дуже важливий, тому що звучить правда. Ніяке багатство не може замінити справжнього кохання. Пуччіні тут показує нам жінку, яка живе в золотій клітці, але вперше розуміє, що любов це, що саме любов, це справжня свобода. Перейдемо до другої частини, а саме до перекладу та підтексту. Як я вже казала в попередньому відео, дуже часто в оперних аріях недостатньо мати дослівний текст арії, тому що є дуже багато підтекстів, і я сподіваюся допомогти вам з їх розумінням. Отже, перейдемо до першої фрази. Chi il bel sogno di Doretta poté indovinar. Як я вже сказала до цього, перекладається вона так. Хто би міг розгадати чарівний, прекрасний сон Доретти? Друга фраза. Il suo mister come mai, come mai finì. Як же її секрет закінчився, тобто як же розкрилося те, що вона так приховувала в серці. Наступна фраза. Ahimè, un giorno uno studente in bocca la baciò. На жаль, одного дня студент поцілував її в уста. Це такий момент здивування, це спогади про те щире юнацьке кохання. Наступна фраза є дуже важливою в арії, але будьте уважні, вона не є кульмінацією. Вона є середньою частиною дуже важливою, тому що саме в неї, як я вже сказала до цього, ми бачимо пробудження справжніх почуттів. І вона звучить так. E fu quel bacio rivelazione, fu la passione. І був той поцілунок откровенням, він був пристрастю. Саме тут ми бачимо пробудження справжніх почуттів героїні. Ми вже тут не чуємо історію про Доретту, ми чуємо історію саме Магди. І вона тут каже не про фізичне бажання, а про духовну любов. Наступна фраза – це стан такого польоту, екстаз краси. Folle amore, folle ebbrezza. Це неймовірне кохання і неймовірне сп'яніння, якщо дослівно. Тобто від цього неймовірного кохання вона в стані польоту, в стані сп'яніння, вона просто в стані насолоди.
Наступна.
Наступна фраза. Chi la sottil carezza d'un bacio così ardente mai ridir potrà. Хто тонку ніжність такого гарячого поцілунку коли-небудь зможе переказати? Бачите, яка така грань тонка, тонкий, ніжний, але гарячий, тобто пристрасний поцілунок, але він настільки тонкий, що ця пристрасть, вона не фізична, вона описує саме те духовне, справжнє кохання, яке насправді неможливо описати словами. І тут ми відчуваємо таку усмішку. Музика повинна звучати як такий дотик, ніжний дотик люблячої руки. Наступна фраза. Ah mio sogno, ah mia vita. Ах, моя мрія, ах, моє життя. І саме тут підтекст він такий, що вона насправді зрозуміла нарешті, що її мрія, її сенс життя був в знаходженні справжнього кохання, що от що таке життя, це любов. Наступна фраза. Che importa la ricchezza se al fine è rifiorita la felicità. Яке значення має багатство, якщо нарешті знову розквітло щастя? Оцей фінал, який нам каже ту правду, яку вона нарешті розуміє, що ніяке багатство не може замінити відчуття справжнього кохання. І фінальна фраза «O sogno d'or poter amar così». Це золота мрія, золотий сон кохати саме так. Це не вигук про кохання, це ніби молитва. Треба сказати, що загальний сенс цієї арії, він у відкритті кохання як сенсу життя. Пуччіні тут створює дуже тонкий жіночий психологічний портрет. Що стосується технічно-вокальних порад та секретів, ця арія побудована на кантилені з поступовим емоційним зростанням. Але цю арію не треба співати як якусь драму, щоб показати свій голос. Це дуже інтимна, жіночна, неймовірної краси арія, яка у фіналі перетворюється в молитву, молитву вдячності за вміння і бажання кохати. І сьогодні на цьому в мене все. Я дуже сподіваюся, що це відео було вам корисним. До нових зустрічей! Па-па! Знаєш, що мені сказали люди, які подивилися перше відео? А де речитатив? Ну, ти уявляєш, ми записали арію, тільки текст арії, а речитатив ні. Ну, це просто, це скандал. <laughs> Хто б знав, як холодно.
Спина.